Цегельний провулок два, сорок сім квадратів. Нас тут зустрічає така прихожа з величезним дзеркалом від підлоги до стелі. Тут на верхній одяг, полички, присісти, електрощиток на Wi-Fi роутер. Світильник у нас тут іде прохідний, тут можна включити біля вітальні, виключити. Тут нас зустрічає санвузол. Місце для зберігання і унітаз. Душова система з терморегулятором, підсвітки над ванною, підсвітки дзеркала. Все вмикається, вимикається тут. Величезне дзеркало дев'яносто сантиметрів, електрична рушникосушка. Також якісний умивальник, знизу теж місце для зберігання. Інсталяція Гроївська, німецька. Тут у нас світла, простора кухня. Також йдуть з підсвітками, підсвітка робочої зони, підсвітка вітрини, там віддзеркалюються бокали. По техніці в нас мікрохвильова Samsung, конденсаційний котел Ariston, дуже якісний, економний. Також йде в нас індезітовський No Frost холодильник, трошки вищий, ніж стандартні. Індезіт, Total No Frost. Дуже великим плюсом, дуже якісний холодильник. Також йде у нас Горенія електрична духовка і газова поверхня. Також йде у нас витяжка тисяча двісті кубів. Дуже велика, дуже достатня. Вся підсвітка включається тут. Розетки, розетки. Ду-, дуже гарна підсвітка штор. Далі йде у нас крісла від Лісми. Дуже класні, якісні і зручні. М'ягенькі на дотик. Дуже все гарно поєднується. Перейдемо в зону вітальні. Тут у нас також реалізовано багато підсвіток, які вмикаються на вимикачі. Це у нас іде така якби ті ві зона. Потім також ще одна вітрина для ваших бокалів, всяких потрібних речей. Диван розкладний. Лісма, крісла, лісма, крісла лісма, диван лісма, ліжко, зараз покажу, також лісма. Тут іде така зона для кружок, собі можна поставити, іде з двома пуфами. Один у нас поставлений біля дивану, другий поставили поки що тут.
Спальня. Тут у нас знову ж таки підсвітка в шторах, тюлях. Там іде у нас така б'юті-зона з столиком і дзеркалом. Ліжко гарно поєднується з шторами і шафа. Біля ліжок розетки, вимикачі. Ну і поки що дуже зайнятий гардероб. Сьогодні це все буде виноситися, але тут місце під стиралку. Також можна сушку чи корзину для білизни поставити. І багато місця для вашого зберігання. По, по підігріву в кухні, коридорі і коридор, ванна і вітальна зона іде тепла підлога. В спальні радіатор. Також це все йде кварцвінілова підлога. Це не ламінат, це кварцвініл, який не боїться ні мокрого, ні царапин, ні нічого, що дуже буде вам допомагати в повсякденному життю.